Я зустрів її випадково у кав'ярні біля старого парку. Вона посміхнулась так щиро, ніби ми знайомі сто років. Ми говорили про дрібниці, про дощ за вікном, про музику, яку слухаємо вночі. І з кожною хвилиною мені ставало все важче мовчати. Я знав, удома на мене чекає жінка, та, з якою ми пройшли півжиття разом, і це мовчання ранило сильніше, ніж будь-яка правда. Я набрав повітря і тихо сказав: ти чудова, але моє серце вже зайняте. Вона лише сумно всміхнулась і відповіла: головне, що ти сказав правду. Я знав, удома на мене чекає жінка, та, з якою ми пройшли півжиття разом, і це мовчання ранило сильніше, ніж будь-яка правда. Я набрав повітря і тихо сказав: ти чудова, але моє серце вже зайняте. Ми допили каву в тиші, і кожен пішов своєю дорогою, залишивши цю коротку зустріч як теплий, але трохи сумний спогад.